Welcome to Canada! <laughs>
Прийшли, проходимо контроль, всі ж проходять нормально. Да?
Каву беріть, вас там, тетьолі теж.
Я взяла вже.
Вони, блядь, торг.
Вот ваш.
Йдемте з нами, йдемо, блядь. І почалося, блядь.
Ну,
Вісім часов нас промурижили. Падли, блядь.
Так а що кажете, штамп поставили? Що за штамп у вас там?
ну, е, що в Германію пересікли, то штамп є, знаєш, ну, типу, як ти ж, е, ну, штамп, ну, цей, государство, ну, якби,
М.
Ні, так що ви кажете, що там якісь преступники, що поставили.
господи, пише штамп з датою. А потім букви S І добавлені.
І що це означає?
S це означає, що немає візи, тільки що прочитала, що немає візи. То цього достатньо було б. Ні, вони ще І вліпили, яка означає, що ми е, несемо загрозу Євросоюзу.
Загрозу Євросоюзу?
Да, загрозу.
Ну.
Ну, це ти то, що тобі скажу, тупо.
Пиздец. Ви, блядь, терористи.
Це. Та й-
Та-та-татаристи.
Це піздець якийсь.
<laughs> Татаристи. Самі злосні татаристи вони, капець.
Це мовчи, це, блядь, страшні люди, блядь.
Так а чого ви в Турцію вас не відправили?
Бо бидлі, блядь, ти понімаєш, дивися, вчора всі документи ж є, все, заплатили гроші, блядь, і гроші, поп- вони ж, блядь, все позабирали.
Білети куплені, ми купили.
У нас тільки ця квитанція, знає, що ми заплатили, блядь, тисячу чотириста євриків, блядь.
Угу.
Хорошо.
Так а гроші не вернули?
Ні.
Нет, а дивись, який фокус.
Пиздец.
Нам же нічого не давали на руки.
Вони ж нічого не кажуть. Цей ми прийшли пів першого, як положено, він вийшов. Все, good. Good to good, блядь. Ми ж всім позвонили, що ми пиздуємо на...
Настя шукає білети.
Настя вже шукає з Кишиньова на Україну, блядь, як їхати.
Угу.
Як тут йдемо, блядь, щось не в ту степь йдемо.
Кондор йдемо, чуєш?
Підходимо, яка, блядь, це ж, блядь, на Ван...
До Кондора там, де на Канаду.
дивимося точно на Ванкувер. І цих два поліци.
Оце ми знаємо в п'ять секунд до п'ять минут до відправлення.
Це все вже все, вон, грузять нас, блядь.
Понімаєш, документів нема.
Вже ні вліво, ні вправо не втічеш, в останній момент, блядь.
І ми з цим переводчиком пишемо, що ми ж мали їхати на Іс- Істамбул. Ми купили білети вчора на Істамбул.
Ну.
То де наші білети, де наші гроші?
Угу.
Коротше, ми там їх.
А цей, блядь, а це не наша зміна була, ми не знаємо, блядь.
Не наша, не, не наша робота це.
Піздець, кажу, блядь, яка ще жінка, вона ось злізла той Ванкувері. Каже, що? Кажу, втягнули, суки, поліцаї, блядь.
Пиздец.
Ще з тим пе- той переводчик, бо ще, блядь, я ж аж потім мені, що, що так, блядь, сказав, давай налічку плати, блядь.
А, ви наличкою заплатили?
Конечно, блядь, що треба було, сука.
А, ну вони собі в кармани, блядь, позабирали, блядь.
Та точно, що в кармани.
Пиздец, сімсот по сімсот євриків, блядь, вас лупанули, блядь.
Суки, блядь. Переводчики, поліцаї, понімаєш?
Там, блядь.
І це ж головне, що нічого не докажеш, тобі часу нема нічого доказувати.
Да нема, щоб це, знаєш, за час чи за два от прийшли, вони, блядь, вот ваш білет, блядь, на Ванкувер.
Що ти будеш оставатися ще?
Я скажу, чекай, ребята, де, вон квитанція є, що ми заплатили, блядь,
Угу.
Єдине, що у нас було, що квитанція, що ми заплатили.
туди, те се. А це привели і все, і вже грузять.
Так, а квитанція, що там квитанція не А що ви, блядь, пиздец?
А що?
А що вам вони гроші ніякі не вернули, що вам?
А, а це от маска.
Та поліцейська каже, Ну, типа, обращайтеся в компанію тоді.
В яку компанію?
В Аерофлота ця.
Аероп... От, от ту, що Туркіш чи що?
Франкфурта, Франкфурта. Франкфурта, ні. Ну, типу, ну, щоб вернули гроші за поїздку.
А що Франкфурт, що?
Це, блядь, просто може приїхати, блядь, всі ж документи є, білети є, блядь. І,
Да.
Ні, так же самоліт полетів, це треба було робити до того, як він полетів, мені кажеться, а не після того.
Та, звісно, до того. Ти розумієш, що одночасно оцей ванкуверський летів і той, вони почти що в одне время.
і то, і теж, вони в одне время почти, блядь, понимаєш?
І нас привели за час, за час до посадки, і ми ж не розуміємо, що робиться.
А нас привели. Сиділи, сиділи вже пів другого, пів три.
Mm.
Ну, ми собі розчитуємо, що ми на
На Турцію.
Два поліцай, одна поліцейська і поліцай нас привели.
Турцію, блядь. А вони, ну як, вони такі ось,
Документи не в нас, вони віддають туди далі.
як вони кажуть,
Коротше,
Так, так ви документи тільки тут получили, да?
шеф.
От прям в Ванкувері тільки отримали.
Ось до паспорт нам дала, оце з тобою балакали, оце ця, блядь, дала нам паспорта, і ми пішли на паспортний контроль, блядь.
Ага.
з самольота на- дали їй паспорта.
Це ось.
То що, ви остаєтесь?
Не...
Ми в самольоті без паспорта, без ніхуя. Двоє суток ми.
Вас хоч покормили в самоліті?
Ну, в самольоті
Ну так.
Ну, блядь, більше
дали нам їсти, блядь, і все.
Вона спиталася, чи ми хочемо їсти. Бо ми нас же ж там не розчитують на арестантів,
Mm.
Ну, він сюди полупустий.
їда. Кормили
Арестантів.
Арестанти, блядь, два, блядь. Вже ми як себе таки не називали, блядь.
Арестантів. Ой, бляха.
Тому в Франкфурті на Майні огромніший, бляха, аеропорт. Ні, е, цього нема з їдою, якоюсь без гамбургерами чи з чим, був, був автомат хоча б. Ночі, оце після дев'яти вже все повністю закрито.
Все закрито, вони до дев'яти нам проїбали мозги.
Ну,
Сигарета, одна сигарета, блядь. Курва, нема де не можна, не можна знайти де покурити, блядь.
то ми б і не купили. В транзитному нічого не продається взагалі, а нам з транзитного виходу б нема.
Виходити не можна, блядь, бо у нас документів.
Там то, що нема, там і нема виходу.
Угу.
Блядь.
Типа тільки сюди, а там же ж стоять везде, туди ж не пролізеш.
Угу.
Ну, коротше, таке, що
Короче, бля, experience охеренный.
Кажу, ти понімаєш?
А я, кстати, я, я, за, я запостив відео, я засняв відео, сказав це все.
Взяли, я й...
Люди кажуть, що буває, що от, ну, іменно чисто Германія.
Чи
Всі остальні країни нормально. Каже, іноді такі ситуації бувають именно вот в Германії.
народу хуєва туча. З нами сидів якийсь хлопець і жінка теж, ну вони тако, не знаю, ну, знаєш, лі, скажімо, ліві.
вони не знали одне одного, вони просто говорять по-англійську одне і друге,
Да, тако.
Угу.
і вони вже між собою так і сидять.
Потім рано, блядь, знов чоловік з жінкою, якогось, блядь, чорного взяли, потім ще
Та їх
Так, ви вже в
приводять, блядь.
багато.
Канаду приїхали, афроамериканці.
Та ми вже, блядь, хуй, хуй його знає вже хто ми, блядь, як оце пізде.
<laughs> Це вже вам не Германія, тут треба казати афроамериканець.
Втомлені такі, що... Де це стати, блядь, щоб випити цю каву білу, щоб покурити, блядь, спокійно.
Так станем зараз, чекайте, дайте хоч десь проїду.
Ні, я просто питаю, блядь.
І що тепер робити, не знаю. Не знаю, що ця буква І, бляха-муха. Чи нас Європа взагалі прийме тепер з цією буквою І, таких терористів?
Татаристів.
Ой.
Паспорта немає.
Позвоню, блядь, до групіровки, сказав, хай він там знає, що ці букви С І, блядь, означають, чи можна з ними
Я знала, що вони означають. Тільки чи нас з тобою візьмуть загроза для государства? Ти що?
німецького, блядь. Ми транзитом, блядь, через німців. Ну він каже, як той бандос якийсь, блядь, армян.
Эти Польща переб'є.
Він каже, транзитом через... Це, каже, це Франкфурт. Він вчора Сергій, як позвонив, сказав, він... Суки, підара, це самий кончений аеропорт в мірі, який є. На що цієї хуйні, оце, що людей хватає, блядь.
Ага.
Каже, це самий кончений каталян, блядь, він така саме... Каже, Серега, і що я можу зробити? Як я їм, блядь, доказую, на якому основанні ви взяли, блядь, на що документи не підправили. Ми маємо, блядь, дев'яносто суток, блядь, е, этого...
Возможно, типа знаходжу.
Да, блядь, е, без візу, блядь, це все.
Тим більше, коли сідали на самоліт, вам сказали, що от у вас документи все нормально,
Да.
Ну.
ви можете максимум дев'яносто суток знаходитись.
Так я їм, а я їм ще кажу, ка чуєш, а я летів в Канаду, блядь, сюдою, то ви ж мені нічого не сказали.
Да, то ж ти чого казав?
Що, вилетіти?
Ні, ну так само ви ж сідали в Канаді на самоліт, це ж не то, що, блядь, якась...
Да. Сідали в Канаді, блядь, на це.
Це ж, блядь, не пішки пройшовся, блін, і не вплавь приплив, блядь.
Ну це ж, це ж, блядь, не, не три кілометри.
Ну да, чого обманули з Турцією, ти скажи?
З
Хто забрав
Да це пиздец.
Турцію, а з Турцією наїбали це жорстко, блядь.
тисячу чотириста?
тисяча чотириста баксів, блядь. А євро, блядь, євро.
Да, євро.
Це пиздец.
Ой, боже.
Я вам казав сразу, треба було, блядь, летіти в Канаду, казати і все.
То, блядь, понімаєш, цей переводчик ще бидло, те все, все, блядь, намалював.
Ти ж жидок, дід.
На Кишиньов, блядь, нема прямого, їбать в рот, блядь, десь без понеділок має бути.
Ага.
А тут, а, блядь, теж, ну, це видно, це одна шайка-лейка, по-хитрому роблять, блядь, все, у вас тільки четвертого і п'ятого числа, блядь, вже вилить, треба вам звідти уїбати звідси.
Конечно, одна.
Угу.
Як так, блядь, ми, сука, ще мови не, я вже, вони факт того, о, а до кого що, хорошо, до Сереги, дзвоним йому, блядь, підключили вони інтернет, позвонили, той, блядь, по-німецьки їм розказав все, блядь. Ніхуя. Та ти йобаний в рот, блядь. Ка виспалися, блядь, в готелі, блядь, заїбісь готель, блядь.
Короче, блядь.
Сука, такий кілометраж по тому, блядь.
<laughs> Це, блядь, не, тут невозможно не сміятися, сорян.
А тут, блядь, я вірю, блядь.
Це, блядь, пиздец.
Воно то тако смішно, але, блядь, як пройдеш ці, як кажуть, круги ада.
Ну мені навіть оцих, ладно, оцього.
Ні, ну дядь Толя, зато не будете в Україні картошку садити.
Лучше посади би.
Я лучше посадив би, да.
Лучше посади би, блядь, поїхати те село трошки подивитися, блядь.
Це, блядь. Це пиздец.
Побачимо, блядь, зараз.
То що ви зараз думаєте? Остаєтесь в Канаді чи їдете в Україну?